Після важкого робочого дня Олег Царьов вирішує нарешті пообідати. Гасло! НКВД, пропустіть. Таких ми не пропускаємо. Гасло я запитую. Яке гасло? У Це тебе... ви повинні знати, а не у я. У Автомат на, этом, на предохранителі. Ви Точно? впевнені? Точно, да. Він ще й стріляє до того. <laughs> Дуже добре і цінно. Я вас запитую, гасло. москаль? Скайте гасну, тоді впущу. Ні, не, не скажу. Ми так довго будемо стояти з вами. Ну, значить, ми уходимо. Пошли. Ображений регіонал коментувати інцидент відмовився. А ще Вікторія активно користується подарованим ноутбуком і переживає за Олега Царьова, який після приїзду зі Львова вимагав від керівництва країни закрити ресторан Криївку. Треба, слава Україні. Він каведега Гасло Слава Україні. Героям слава зрадники перевертні є? Немає. Криївка досі працює. Це підтверджує і її власник. Дуже добре, що скажімо, в таких програмах е, видно, що е, не всі двері відкриває мандат депутата в Україні. І Крімка існує поза політикою. Я готовий особисто провести екскурсію, але е, свій мандат він може лишити вдома. Ми його приймемо як просто людину, котра мало що знає про історію України. І ми готові присвятити цьому час і навчити, і робимо це з великим задоволенням і позитивом.